З першого серпня вступив в дію закон, який дозволяє ввозити на територію України вживані автомобілі за зниженою ставкою акцизного податку. В результаті таких змін сума сплати податків зменшилася удвічі, а от надходження до держбюджету навпаки збільшилися.
В вересні місяці посадовими особами Франківської митниці стягнуто до державного бюджету рекордну суму в цьому році – це сто сімдесят чотири, понад сто сімдесят чотири мільйони гривень. Фактично, Франківською митницею виконано індикатив, доведений Міністерством фінансів на сто відсотків. Це другий раз впродовж дві тисячі шістнадцятого року, коли нам вдалося досягти таких результатів. Очевидно, що такими, такі результати ми завдяку-, завдячуємо суб'єктам зовнішньої економічної діяльності і громадянам, які почали возити транспортні засоби по закону, який передбачає знижені ставки акцизу. Так, з цих ста сімдесяти чотирьох мільйонів гривень, які ми стягнули до державного бюджету, тридцять п'ять мільйонів гривень – це податки, які сплачені фізичними особами, які возили транспортні засоби згідно цього закону.
Зниженою ставкою акцизного податку громадянин може скористатися один раз на рік. Важливо пам'ятати, що однією із заборон на ввезення автомобілів є їхнє походження з країни, визнаної державою-агресором по відношенню до України.
Хотів би також зауважити, що ці знижені ставки акцизу будуть діяти до тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, і закликаю людей користатися цією можливістю.
Більш розширену інформацію щодо того, як скористатися зниженими ставками, наші журналісти підготували у новому випуску програми «Акценти податкової». Уже через кілька днів її можна переглянути в ефірі та на сайті телеканалу. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.